Я вітаю вас на каналі, це магазин Аврора, смаколики та посуд по акційним пропозиціям до двадцять восьмого липня. Чай чорний сто грамовий шістдесят три. Чай в пакетиках п'ятдесят вісім гривень за сорок штук. Мономах тридцять шість, зелений чай двадцять п'ять пакетиків. Кава зі Львова, вишня в шоколаді дев'яносто дев'ять. Велика пачка чаю сімдесят дві гривні сто пакетів. Чай чорний двадцять п'ять пакетів двадцять дев'ять гривень. Приправа від Деко дванадцять овочів та трав тридцять чотири сто сімдесят грамів. Розпушувач п'ятнадцять грамів два п'ятдесят. Львівські дріжджі двадцять сім сто грамів. Желатин харчовий сім. Заправка суха ласочка тартар чотири гривні. Приправа аджика сушена десять-двадцять грамів. Пюре картопляне ласочка зі смаком вершків чотири. Напій капрі двадцять. Батончик Снікерс сорок гривень. Кава розчинна Якобс Монарх чотири. Якобс Бариста Американо сімдесят чотири гривні п'ятдесят грамів. Смажений арахіс дванадцять гривень шістдесят грамів. одинадцять арахіс смажений в хрусткій оболонці зі смаком сиру та бекону. Заправка томатна для борщу двісті сорок грамів двадцять чотири гривні. Каша миттєвого приготування сорок грамів сім гривень, гречана, з куркою є та з грибами, а також з овочами. Каша кукурудзяна також сім. Локшина швидкого приготування вісімдесят п'ять грамів дев'ятнадцять гривень, шістдесят грамів тринадцять. Тістечко конті з шоколадно-молочним смаком десять. Вафлі Артек класичні чотирнадцять. Трубочки бамбук, згущене молоко та шоколад тридцять три від А В К.
Яйце сюрприз з десертом пастою дев'ятнадцять. Какао напій Несквік сто сорок грамів сорок сім гривень. Капучино з ароматом ванілі сто десять грамів тридцять дев'ять. Килимок для раковини круглий з малюнком двадцять дев'ять. Ланчбокс пластиковий герметичний з приборами сто двадцять дев'ять гривень. Ланчбокс на чотири відділення сімдесят сім. Контейнер харчовий герметично закритий сімдесят сім. Круглої форми п'ятдесят чотири. Об'єм вісімсот шістдесят мілілітрів. Стакан мірний пластиковий вісімнадцять. Соковитискач ручний двадцять дві гривні. Салатниця пластикова тридцять дев'ять, трьохлітрова. Горщик для запікання керамічний п'ятдесят чотири. Бамбукова кухонна дошка шістдесят дев'ять. Менажниця для закусок на п'ять відділень сто сімдесят дев'ять. Виготовлена з дуба. Підставка пластикова для столових приборів сто сорок дев'ять. Терка чотирьохгранна сімдесят сім. Овочерізка зі змінними насадками тридцять дев'ять. В комплекті чотири насадки. Терка пластикова для моркви двадцять дві гривні. Терка для корейської моркви також двадцять дві гривні. Виделка десертна на три зубці, кольорова сімнадцять. Ложка чайна двадцять чотири. Виделка двадцять дев'ять. Прес металевий для картоплі сорок дев'ять. Щипці металеві двадцять дев'ять.
Ложка шумівка п'ятдесят п'ять. Ложка шумівка п'ятдесят п'ять, ополонник шістдесят дев'ять, ложка звичайна двадцять дев'ять, з отворами тридцять дев'ять. Вінчик для збивання на батарейках двадцять дев'ять гривень. Ваги кухонні, кругла основа дев'яносто дев'ять. Точність зважування до одного граму, навантаження сім кілограмів. Піднос пластиковий з малюнком сорок дев'ять. Кухоль керамічний двадцять дев'ять. Склянка низька кольорова двадцять дев'ять. Ваза для квітів з подвійними стінками дев'яносто дев'ять. Ситомиска кухонна з ручками сорок чотири. Друшляк металевий з пластиковими ручками сто дев'ятнадцять. Кришки двадцять штук тридцять шість гривень. сімдесят сім гривень за п'ятдесят штук. Олія соняшникова тридцять чотири, сімсот п'ятдесят мілілітрів. Оцет яблучний двадцять дві гривні. Приправа до сала вісім. Приправа до картоплі, до шашлика та паприка сім. Перець духмяний дванадцять. Чорний мелений одинадцять. Лавровий листок дев'ять. Питна вода сім гривень, пів літри. Слабо газована та негазована. Вода два океани дев'ять. Напій Біола сімнадцять. Суміш для приготування морозива сімнадцять гривень зі смаком полуниці та шоколаду. Суміш для приготування напоїв від Монік сім зі смаком ананаса та вишні. Приправа для маринування перцю, кабачка та помідорів дванадцять гривень тридцять грамів.